Оп, забрав твої психічні розлади. Розпаковка. Читати. Добре. Фа-фа-фа-фа-фа. Опа! Megogo Books прислали мені Макакову війну. Ну, дилогія. Ну, блін. Ну, Макакова війна — це дилогія. Якщо ви не знали. Читати! Добре! Макакова війна, Ребека Квак. Ну, це якась беженка в'єтнамська. Всі хвалять, всі всцикаються від цієї книги, всі плачуть. Ну, я думаю, вона мені не сподобається. Не сподобається вона мені. Я хочу, щоб вона мені сподобалась, але я думаю, вірогідність 90-120%, що вона мені не сподобається, бо я говноєд, ой, естет. Чому? Ну, просто чуйка така. Ну, в мене чуйка ось Дона Тартіла моя. З Дони Тартіли починався мій шлях, олди пам'ятають. Боже, які книжки Дона Тарт пише гарно, ну ні про що. А що тут буде? Подивимось. Видавництво Жора. Чого ви мені ще книжок не прислали? Видавництво Жора. Чого ви не присилаєте мені книжки? Видавництво Жора. Жора. Друга розпаковка. Фа-фа-фа-фа-фа. Опа! Папір. Ау! Опа. Ну це я зразу захаваю, воно довго не пролежить. Повірте мені, для Падловіча. Я не знаю, хто це. І тут знімаємо трусики, дві книжулі. І одна буде на розіграші в Телеграмі. Чесно, книжка виглядає потужно. Мені подобається. Дивіться, глянець, як в дорогих порножурналах лясе. Міланте Готем, Зорян Костюк. Причому тут Бетмен? Дивіться. Підписуйтесь на Телеграм, бо в мене є ще другий екземпляр, який ми в Телеграмі що зробимо? Що зробимо ми в Телеграмі? А от підпишитесь на Телеграм і дізнаєтесь, що ми зробимо. А-ха-ха-ха!